Як діятиме Європа після обрання Дональда Трампа? Чи готується Європа до війни та чи може йти мова про перемовини України з Р Ф? На ці питання відповів голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері телеканалу «Еспресо», перебуваючи на Берлінській безпековій конференції.
Чіткого розуміння про те, які будуть дії нової адміністрації, у наших європейських союзників немає. І тут я можу вам тільки сказати своє бачення, що вважаю, що новообраний президент Сполучених Штатів не захоче мати частину своєї політичної історії якийсь умовний європейський Афганістан. Ну, мені так хочеться вірити. Ось, і щодо ймовірності можливих перемовин, ну, я взагалі скептичний по будь-яким перемовинам зараз. Але що важливо, що всі союзники кажуть про те, що зараз не просто час, не час для перемовин. Ну, по-перше, цього часу е, сам військовий злочинець Путін ніяких перемовин не пропонує, окрім капітуляції. А друге, це те, що для того, щоб дипломатія була ефективною, так дипломатію треба підтримати військовими засобами і методами. І третє, коли буде підтримано військовими засобами і методами, тобто коли українська армія і наші союзники будуть в сильній переговорній позиції, то будь-який формат перемовин, я взагалі не уявляю, як можуть бути перемовини двосторонні між Україною і Росією. Ну, це, це неприйнятно. Може бути, з нашого боку можуть бути тільки союзники. Наші союзники – це Сполучені Штати Америки, Європейський Союз і Україна. А з іншого боку, будь ласка, військовий злочинець там чи, чи його представники, але ще раз підкреслюю, повинні бути переговорні позиції. Я взагалі не вбачаю, вам скажу відверто, ніяких зараз умов для реальних перемовин. Військовий злочинець Путін готовий тільки до прийняття капітуляції України.
Повністю інтерв'ю Арсенія Яценюка дивіться одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».